До півтисячі пакетів сухого борщу у день пакують волонтери громадської організації «Махновецький борщ». Працюють шестеро осіб, розповідає місцева мешканка Людмила Присяжнюк.
Ми готуємося до такої фасовки дві неділі. Ми це все сушимо, а потім ми раз в дві неділі, ну коли у нас більше сушок, зараз сушки в ремонті, коли більше сушок, то ми скоріше це все можемо зробити. На даний момент у нас є дев'ять замовлень, дев'ять запитів, і ми стараємося хоч потрошки, і щоб направити на всі напрямки волонтерам. І волонтери пишуть, і хлопці пишуть.
Сухі борщі для оборонців виготовляють із серпня дві тисячі двадцять другого року, каже Людмила Присяжнюк. За цей час рецепт вдосконалили, додали пікантності до засмажки. Один пакет сухого борщу розрахований на п'ять осіб.
В суміш у нас входять спеції, морква, цибуля, капуста вже перемелена, воно все висушене і по пропорції зроблена суміш, яка ложиться, ну, по пропорції в кожен пакет. Потім ми кладемо засмажку моркву, бурячок, теж він засмажений з томатом, зі всім, і цибулька. Ну і картопля, і м'ясо. Це все кладеться по ложці, того кладеться там вісімдесят грам. М'ясо дві ложки кладеться, картоплю ми вже не важимо, ми вже знаємо кожного жменьку, яка, який, яка вага в кожного є, і ми вже кладемо так на, на по жменьці картоплі.
Найменшій волонтерці центру дев'ять років. Дар'я Юхимчук за столом, стоячи на стільчику, у кожний пакетик насипає одну чайну ложку солі. Це, каже, лише один із процесів, які їй доручають.
Мені можуть дати там е, е, помити посуд, чи сушки зняти, чи закласти сушку, е, етикетку закласти на, е, на борщі ось тут е, зніма- збирати борщі, складати. Моя допомога хоч маленька, але вона важлива. Кожен борщик дає тепло та любов е, нашим воїнам.
Волонтеркам, розповідає, допомагає з весни дві тисячі двадцять третього. Сюди її привела сусідка Людмила Присяжнюк.
Буває після школи, буває, коли виходні там, то приходимо з тетю Людою зразу тако. Буває в чотири часа, буває в час дня чи в дванадцять.
Найстаршому волонтеру вісімдесят чотири. Іван Грабінський відповідальний за підготовку овочів до сушки. Сьогодні чистить варену картоплю. Ця робота, каже, для нього звична. Згадалися роки служби в армії.
На взвод десь тонну картошки о, за часа чотири-п'ять обчистили і все. Вдома нема роботи. О, я сюди ходжу, що я буду сидіти вдома, як треба допомагати. Картошку чищу, обчищаю варена, цибулю обчищаю, моркву теж чищу, бурачок чищу, центнерів два-три.
за день, від вісьми до вісьми. Тут перекушу і працюю далі, тружуся.
В Івана Грабінського країну захищає онук. Каже, хоче, аби він якнайшвидше повернувся додому, живий та неушкоджений.
Хотів би, щоб мої внуки і правнуки були коло мене. І всі хочуть, щоб був мир. Ми хочемо, щоб вони схаменилися, о, не робили цього, такої цієї пакості. Наша вона ця війна?
Борщ – це основна страва, каже волонтерка Тетяна Антонюк. До нього ще готують для захисників сезонні страви.
Є суп е, гороховий, є суп гречаний, е, є макаронний суп. Е, Сезонна страва у нас е, зелений борщ, це тоді, коли є щавель, і яйця несуться, <laughs> кури несуть яйця. А, і розсольник, і капусняк.
Термін придатності їхнього сухого борщу до року, каже Людмила Присяжнюк. Готується швидко. Вміст пакету потрібно висипати у три літри води і закип'ятити, каже Дар'я Юхимчук. п'ятнадцять хвилин і борщ готовий.
п'ятнадцять хвилин і борщик у нас буде готовий. Дивіться, який густенький, з м'язком пахне. Я думаю, те, що нашим воїнам теж буде смакувати.
Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.